Тому що світ фітнесу, він ж створив такий вайб, типу, знаєш, там в основному це категорія певного віку хлопчиків і дівчат, які хочуть здивувати цей світ, типу, знаєш, накачатися. І я прийшов до того, що от одна з цих категорій – це жінки після вагітності.
Так.
Типу, чому? Тому що твоє тіло змінилося. У мене зараз дружина от народила буквально недавно. Я дуже люблю. Дякую тобі, що я батько вдруге. <laughs> Е, народила недавно нам донечку, і от вона тренер, і її тіло змінилося за цих дев'ять місяців. Я бачу, що це впливає на її, мені треба пояснювати. Слухай, все нормально, типу, це нормальний процес. Ти заплатила велику ціну, типу, з точки зору своєї фізичної форми, для того, щоб ми могли стати батьками вдруге. І я бачу, що це навіть на неї впливає, знаєш. Я розумію, слухай, а скільки таких жінок після пологів, які просто, в них є оця от картинка ідеального світу фітнесу, де всі з кубиками пресу, знаєш, і я прийду після пологів туди.